Друзі, в відео сьогодні ми зустрінемося з фонтаном із скульптурою Марса на площі Старого Ринку в Познані. Цей фонтан був урочисто відкрит 21 липня 2005 року на північно-західній частині Старої ринкової площі міста Познань. Фонтан увінчан скульптурою давньоримського бога Марса. Це один із чотирьох фонтанів, встановлених на прямокутній площаді по всіх його кутах. Автором скульптури давньоримського бога війни Марса став молодий познанський скульптор Рафаель Новак, який виграв конкурс із своєю моделлю скульптури. Фонтан зі скульптурою Марса став останнім із трьох відновлених фонтанів Старого ринку. Ви дивитесь друге відео про фонтани площі Старого ринку. Після реставрації площа оновилася, стала намного краще. Дивіться відео. Правда стала гарнішою. Ну ось і це відео добігає кінця. Я кажу вам пока. І до нових зустрічей у наших нових відео. До зустрічі, друзі!